Друзі, до вашої уваги травневий піздець. Інакше я того назвати не можу. Коротше, падав дощ 2 дня тому, сильна гроза. Намочила всі патики, нема, коротше, чим розпалювати. Ну, ми вирішили так закоптити їх. Так, такий газетний жар зробити.
Да, безпосередньо на вогні, мать його.
Так. <laughs> Коротше, от. І така фігня. Юра казав салатів не брати, я не брала. А то така фігня, бачиш? Бачиш, як то є? А нічого. <laughs> Каже, раз на раз не попадає.
Коротше, зараз я спалю ще одну газету і будемо пробувати.
Нічого, у нас ножик є, ми, не знаю, шкрабаємо, що ли. На крайняк розріжемо, будемо сам фарш їсти. <laughs> Як кешку, знаєш.
Да.
Ой, блін. Я чекаю, що. Ой, бляха. В березні якось легше було розпалювати. В квітні, ну травень щось взагалі ніякої.
В березні воно.
Ну, типу, ні, травень нормальний, просто якийсь.
Травень никакой якраз. Тут, якщо брати чисто по погоді на всі.
От тут треба було брати дрова, бач, або розпалювач. Ну, не взяли ні розпалювач, ні дрова. І ми прямо на вогні їх жаром, шкварим, бляха, муха, дивись як. Жесть. Бляха, муха, то прямо згорять зараз, бляха.
Коротше, зараз я її знімаю, як воно перегорить.
Йопштель, мопштель.
Не бери тарілку, ну його на.
<laughs> Юра! Вообще норм? Ну, типа, <laughs> газетний жар, та. <clears throat> Газетний жар то то, що треба. Ну, а що робити? Газет було багато. Ой, бляха.
Ладно, ти мене.
Ой, боже.
Де бери тарілку і ножик.
Погода никакая вообще. Типа, в обід гарячу.
Я їх скину.
Холодно потім. Куди її скидувати? Того кладеш на окрему тарілку. Того.
Акуратно, жир капає.
Бля. То на окрему тарілку. Ото. А то кладеш сюди.
Візьми ножик, знімай.
Давай. О, давай, красава.
Я в шокі.
Пошел.
Я просто в шокі. У мене нема слів вообще.
Давай, давай, давай. Давай підніми його. Так, спусти. Ой, боже. Так.
У мене вообще нема слів.
Ну, чекай.
Що?
То вже і так розпалюю. 3 години розпалювати вогонь. То капець якийсь, ти віриш? То неможливо. Як так?
Чо не чорні?
Тому що ми на вогні їх жарили, Юра. Тому вони й чорні.
Давай, давай, давай.
Ой, бляха, муха, дивись, як прилип. Короче.
Христ, та куди рукою?
Похер.
Ну.
Ти знаєш, вони нормальні всередині?
Да?
Да?
Ти гониш?
Та я тобі чесно кажу.
Чекай, шампура зразу покладемо в сумку.
Не зовсім, але такі напів.
Але що?
Бля. <laughs>
Що? Що?
Дай сюди папір туалетний.
А що?
Дай сюди.
Салатів, бля, не бери. Та бля. Ой, яка.
Що таке? Блін.
Ой, блін.
Короче.
Да.